80 тисяч росіян просто навпроти бійців сил оборони. Росія концентрує особовий склад для потенційного наступу на Слов'янськ та Краматорськ. На Краматорському напрямку, за словами речника 11-го армійського корпусу Дмитра Запорожця, окупанти готують підкріплення для майбутніх штурмових дій і нарощують тиск біля сусіднього ключового для ЗСУ населеного пункту.
Є дані від розвідки, що противник буде намагатись посилювати тиск саме на Слов'янському напрямку. Свого часу, після того, як ми змушені були відійти від Сіверська, противник там почав активно накопичувати особовий склад, постійно здійснює туди переміщення, логістику.
Речник 11-го корпусу також зазначив про можливу активізацію дій противника на Костянтинівському напрямку. За словами запорожця, успіх російських сил там може ускладнити оборону Часового Яру, якщо ворог почне наступальні операції, просування вперед, застосовуючи різні тактики. Генеральний штаб росіян заявив про наближення на 12-14 кілометрів до Запоріжжя, а ще про окупацію нового населеного пункту на шляху до обласного центру – Новояківлівки. Втім, як зазначає видання «Фокус», на мапі Deep State можна побачити, як проходить лінія фронту під Запоріжжям станом на 25 січня. Червона зона, яку повністю контролюють росіяни, розташована у Степногірську за 19 кілометрів від околиць обласного центру. Водночас є сіра зона, в якій помічали активність противника. І ця зона за 12 кілометрів у районі села Приморське тягнеться вздовж траси Е-105. Новояковлівка ні в сірій, ні в червоній зоні. До Запоріжжя 22 кілометри по прямій. Останні зміни на даному напрямку позначені 14-15 січня. Росіяни просунулись у Степногірську та поруч зі Степовим. Вранці 27 січня російські війська дронами атакували два маршрутні автобуси у Запорізькому районі. Про це повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Ворог ударив по автобусах, які прямували до обласного центру. В обох транспортних засобах перебували пасажири. Обійшлося без постраждалих. Очільник військової адміністрації назвав цю атаку цинічним полюванням на цивільних. Тим часом РФ виводить війська з аеропорту на північному сході Сирії, прагнучи припинити свою військову присутність у куточку країни, де уряд Дамаска намагається перехопити контроль у курдських сил, передає агентство Reuters. Кремль розміщував війська в аеропорту Камишли з 2019 року, що є відносно невеликим розгортанням порівняно з її авіабазою та військово-морським об'єктом на Середземноморському узбережжі Сирії.
Урядові війська під керівництвом президента Ахмеда Аш-Шараа нещодавно відбили частини північної та східної Сирії в очолюваних курдами сирійських демократичних сил. Отже, Дамаск прагне підтвердити свою владу над усією територією країни. Очікується, що частина військ переміститься на російську авіабазу Хмеймім на заході Сирії, а інші повернуться до Росії, повідомило одне з джерел. Про ситуацію на Донбасі, можливі плани російської армії, атаки по цивільних та найближчі безпекові перспективи для України ми поговорили з військовим експертом, екс-співробітником СБУ Іваном Ступаком.
Пане Івану, дякую, що доєдналися. Скажіть, будь ласка, на Слов'янському та Краматорському напрямках навпроти підрозділів 11-го армійського корпусу зараз зосереджено близько 80 тисяч російських військових. Пресофіцер корпусу повідомив, що окупанти готують підкріплення для майбутніх штурмових дій. На вашу думку, як можуть розгортатися події, який запас міцності нашої оборони біля ключових населених пунктів та якими можуть бути можливості росіян щодо масштабування власних сил та засобів?
Про наші сили ми не говоримо, ми не знаємо. Це велика державна таємниця. Ми не знаємо, який запас міцності, скільки наших військовослужбовців, де вони розміщені, що вони роблять. Головне не заважати їм робити їхню роботу так, як вони це знають. Що відомо про росіян? Росіяни постійно переміщують техніку людей, вони їх ротують, ротацію відправляють, когось на відпочинок, когось на підсилення. От зараз то, що останнє відомо, це от активні два напрямки, куди росіяни переміщують. Ми не факт, що вони саме там з'являться, але в ту сторону вони підтягують людей та ресурси. Перше, це Гуляйполе, тобто туди, в ту сторону принаймні, було помічено, як з окупованого Маріуполя вони возять людей, техніку. І друге, це Покровськ. Покровська агломерація, куди насичують в це зруйноване місто, насичують людьми, бо там можна ховатися в руїнах будівель, можливо, десь там не зруйновані будівлі, і це є безпечним для них, а потім куди вони підуть з цього напрямку, або в напрямку Дніпропетровщини, або все ж таки підуть на Костянтинівку, поки що розуміння чіткого немає. Звісно, що припускаємо, це буде Костянтинівка, але подивимося, вони мають можливість розтягувати нас в шпагаті саме через велику кількість своїх людей. 710 тисяч російського війська знаходиться загалом на українських фронтах. Тому в них постійно йде оця ось маніпуляція людьми і перекидання від напрямку до напрямку, тому ситуація не є статичною, вона постійно змінюється.
До яких перспектив може призвести здача без бою підконтрольної Україні частини Донбасу? Як втримати українські переговорні позиції?
Питання складне, його зараз намагаються вирішити найкращі уми України, Європи та Сполучених Штатів Америки так само. Дивіться, у України, принаймні станом на зараз, я не бачу жодних юридичних можливостей для того, щоб відписати Російській Федерації територію Донецької області, яка знаходиться під нашим контролем. Я просто не уявляю собі, як це можна зробити, яким олівцем, яким маркером, під який законопроект або під яку норму Конституції це можна зробити президенту, бо якщо він це зробить, це одразу провокує соціальний вибух всередині, а потім, після закінчення його каденції, звинувачення в державній зраді і місце на лаві підсудних. Я впевнений, що він це усвідомлює і взагалі це робити не буде. Тому зараз Україна намагається швидше за все знайти проміжний варіант. Просто тримати Донбас, якщо б це стосувалося тільки Донбасу, можливо, це був би і вихід з ситуації, але ж Росія наступає всюди. 1200 кілометрів лінія фронту. 1200. Це величезна дистанція. Сумська, Харківська області, Дніпро, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Одеса, Одесі дістається регулярно, Київ. Тому сказати, що просто тримаємо Донбас і таким чином виграємо час, я думаю, що це не дуже коректно говорити, бо страждають всі і гинуть люди в тилових районах. Тому, як варіант, Україна швидше за все спробує здійснити таку гібридну історію, мирні перемовини в наступному сенсі. Наприклад, вивести Збройні сили України з території Донецької області, важку техніку, проговорити, що це там гармати, міномети, танки, вивести це все, але вся територія залишається під юрисдикцією України, прапор України залишається там основним і єдиним. Місцева адміністрація призначається з Києва, вибори проходять за законодавством України, податки сплачуються в державний бюджет України, життєдіяльність забезпечується там, інтернет, світло, опалення, правопорядок патрульної поліції України, але там присутні миротворці під егідою ООН. От, як на мене, це такий реальний варіант, який взлітає. Є там, звісно, три варіанти. Це під егідою ОБСЄ, ми вже бачили, воно не працює. Під егідою Європейського Союзу, росіянам не сподобається. А от ООН, Організація Об'єднаних Націй, і зібрати туди миротворців, таку собі збірну солянку з громадян Індії, Китаю, Білорусі, на жаль, Туреччини, а плюс на додачу громадян тих країн, які дуже полюбляють приймати участь у різноманітних миротворчих місіях. Про кого говорю? Це Бангладеш, Шрі-Ланка, Руанда і решта африканських країн. І, в принципі, їх поставити на лінію розмежування – це цілком реальний варіант, але якщо росіяни не будуть впиратися.
Дякую. Якщо наша оборона буде стояти біля головного укріпрайону, РФ може перекидати свої сили з Запорізької та інших областей на Донбас? Чи варто сподіватися, що окупанти звузять загальну лінію фронту?
Я боюся тут щось говорити, це дійсно не прогнозуємо.
Добре. Росіяни дронами атакували два маршрутних автобуси у Запорізькому районі. Обидва транспортних засоби були з пасажирами і їхали до Запоріжжя. Голова ОВА Іван Федоров написав, що це цинічне полювання на цивільних. Як ви вважаєте, як ви можете прокоментувати те, що сталося, якою могла бути мета атак просто по людях?
Ну, дивіться, ну, звісно, а Федоров сказав про те, що це було полювання. І росіяни так називають сафарі. Я більше схиляюся до варіанту, що в першу чергу, звісно, в них стоїть мета атакувати українських військових, вони піднімають свій безпілотник і починають полювати на території, де цей безпілотник може літати, де йому вистачає сил, можливостей, заряду батареї і так далі. І я розумію, що у випадку, коли закінчується батарея, ну і сідає акумулятор, повернутися назад безпілотник не може, і тому швидше за все я припускаю, росіяни ухвалюють рішення, ну, не кидати його в лісі. Ну, давайте атакувати того, хто потрапив нам в поле зору. Рейсовий автобус, хай буде рейсовий автобус. Ти бачиш, що вони вже давно були помічені у відсутності будь-якого пієтету до цивільних, навіть якщо 100%, стопудово видно, що це цивільні, що це не військові передягнуті в цивільне, там жінки, діти, пенсіонери, все одно атакують. Ну плюс додається якась, можливо, внутрішня збоченість. Давайте атакувати цивільних, посміємося і зробимо гарний контент для телеграм-каналів своїх.
Reuters пише, що РФ виводить свої війська з аеропорту Камишли на північному сході Сирії. Очікується, що частина військ переміститься на російську авіабазу Хмеймім на заході Сирії, а інші повернуться до Росії. Чи варто, на вашу думку, звертати особливу увагу на ці події, чи багато ворожих військ можуть опинитися у підсумку в Україні?
Я не думаю, що там йдеться мова про десятки тисяч людей, швидше за все, там всього декілька тисяч військовослужбовців. І, ну, концептуально ситуація не зміниться. Ще раз, 710 тисяч росіян знаходяться на українських фронтах. Тому навіть якщо там буде там 2-3 тисячі військовослужбовців, ну, капітально це не змінить. Так, можливо, якась там техніка повернеться, якісь літаки, <clears throat> якісь фахівці повернуться. Але до кінця не зрозуміло, їх забирають повністю, повністю з Сирії, чи просто йде переміщення з одних баз, залишають одні бази і переміщуються на інші. Бо у Росії на території Сирії було Якщо не помиляюся, під десяток різноманітних точок. Тобто Хмеймім – це велика база, про яку всі знають, Латакія – це великий порт. А ось решта, там десяток різноманітних чекпоінтів, які знаходилися там всередині Сирії, про них майже нічого не відомо. І от вони їх зараз залишають, і от, можливо, це просто ущільнення, да, там немає потреби тримати їх там, давайте ущільнювати і будемо тримати там в двох базах, але там буде велика кількість. Можливо, сирійський уряд після невдалих перемовин в Кремлі, коли вони приїжджали, здається, це було наприкінці 25-го року, і позиція нового уряду була така: віддайте нам колишнього диктатора Башара Асада. Ну, не домовилися, диктатора не віддали, можливо, і тому таким чином вказали росіянам на двері.
Дякую. До початку перемовин в Абу-Дабі були деякі сподівання на ймовірну домовленість щодо енергетичного перемир'я, зупинка ударів по українських енергооб'єктах в обмін на припинення атак по НПЗ і танкери тіньового флоту РФ. На вашу думку, чому це питання залишається відкритим?
А росіянам це не цікаво. Вони ж зважають, кому потрібне енергетичне перемир'я. Українцям. Чи потрібне воно росіянам? Можливо, хотілося б, але не цікаво. Тобто на 90% тут більше зацікавлена Україна. Росіяни можуть трішечки перетерпіти, перечекати, бо Україна страждає більше. Дивіться, страждають з нашого боку майже всі без виключення регіонів. Ну, звісно, більше там це прикордонні прифронтові регіони, от Запоріжжя, Дніпро, Харків, Одеса. Київ, незважаючи на всю захищеність і найпросунутіше саме страждає, десь ми вигрібаємо. Західні регіони України, можливо, це питання часу. Ми розуміємо, що вони поступово рухаються зі сходу на захід, знищуючи інфраструктуру. І ще раз, без світла, без води, без опалення, вони це все бачать. А у них що? У них тільки Білгород, там Брянськ, здається, ну, Орел прилетіло, ну і все. Навіть більше скажу, якщо в Російській Федерації 98% регіонів буде без світла, без води, без інтернету, а на Патріарших прудах в Москві, на Патріках, лавандовий раф продається так, як він продавався, грають пісні і там працює, що там в них якийсь там свій аналог Нетфлікса, все буде чудово. Чхати вони хотіли на те, що відбувається в решті регіонів Російської Федерації. Плюс, на жаль, наші удари по НПЗ зараз не працюють. Пам'ятаєте, був з липня місяця 25-го року, там по жовтень, були дійсно вдалі удари, і в Росії були черги на АЗС, талони, скиглення на тему, там, де паливо, нічого немає. Зараз цього немає, все зникло. Тобто паливо виготовляється, наші удари не є болючими для них, бо НПЗ доволі багато в них, і вони зробили перерозподілення, і тепер є профіцит навіть. Єдине, що може бути для них болючим, це багато ударів по танкерах тіньового флоту, які йдуть в напрямку російських портів Чорного моря, Балтійського моря. Оце дійсно це те, що, як на мене, може вплинути на позицію Російської Федерації.
І останнє питання: що думаєте з приводу найближчих перспектив для мешканців Дніпропетровщини?
Це буде важко. Беззаперечно, важко до кінця березня місяця буде важко не тільки мешканцям Дніпропетровщини, та всіх регіонів, поки є холоди. Ну, ми розраховуємо, що з березня місяця трішки буде вже простіше, буде плюсова температура і не так буде сильно відчуватися нестача електрики, нестача тепла, нестача там газу, буде трішки простіше. Але по Дніпру прилітає і, на жаль, прилітає не тільки по інфраструктурі, прилітає по економіці. По складах, по місцях зберігання промислових товарів, роблячи все, щоб був дефіцит цих товарів. Ну, це зрозуміла логіка економічної війни, яку веде Російська Федерація. Тому це з неприємного. Але до Дніпра їм поки що не дійти. Але під найближчою загрозою це, звісно, Павлоград. Павлоград, до якого вони дійсно намагаються дотягнутися там на відстань пострілу, не пострілу, а запуску безпілотника.
Дякую. На цьому в мене все. Дякую, що долучились. Бажаю вам тихого дня. Дякую. Бережіть себе.
Дякую, що вислухали. Дякую навзаєм.
Дякую. Да, до побачення.